Народження козацтва. Рабство не завжди має кайдани. Іноді воно має хрест на грудях, податок на життя і панську печатку на спині. шістнадцяте століття. Україна розірвана між двома світами – польською шляхтою, що володіє людьми, і татарськими ордами, що крадуть душі. Селянин не має права на землю, віру, навіть на власне ім'я. Його доля – тікати. Але серед дикого степу між Дніпром і Чорним морем з'являється щось нове. Земля без панів. Свобода, яку треба взяти, не попросити. Люди, які не вклоняються, не бояться, не просять милості. Це не армія, це не держава, це стихія. Їх кличуть козаками вільні люди, ті, що втекли від рабства і навчилися жити мечем, словом і вірою. Тут не питають, хто ти за народом, питають, чи ти готовий померти поруч. Тут цінують не титул, а хоробрість, не мову, а вірність. На берегах Дніпра народжується щось, що змінить історію не тільки України, а й усієї Східної Європи. Козацтво стане фортецею віри, зброєю народу і серцем свободи. Але перш ніж воно перетвориться на легенду, це буде історія крові, втеч і тих, хто відмовився стояти навколішки. Це народження козацтва. Історія тих, хто з рабів став воїнами, і тих, хто навчив світ, що волю не дають, її беруть. Ви дивитесь канал «Очима воїна». Тут історія оживає не з підручників, а з правди. Підпишіться, щоб бачити те, що інші воліли б забути. Степ, кров і воля. В історії кожного народу є момент, коли страх ламається. Для України це сталося у степу. Безмежна рівнина, де вітер несе запах диму і солі. Там, де закінчується влада королів і починається влада меча. шістнадцяте століття. Дике поле. Земля, якої всі бояться, але всі хочуть. Польські пани бачать у ній нові маєтки. Кримські татари – здобич і рабів. Московія – буфер проти степових орд. Але серед цього хаосу з'являється новий народ. Не на карті, а в душі. Люди, які не витримали чужої волі. Втікачі. Селяни, що кидали плуг і тікали в степ, коли пан знову піднімав податки. Міщани, що тікали від суду. Священники, що втратили парафії. Воїни, які більше не хотіли служити чужим царям. Вони йшли на край світу, туди, де немає пана, але й немає захисту. Туди, де можна загинути від татарської шаблі або від власного голоду.
Але саме там, серед небезпеки й тиші, народжувалася нова свобода. Бо люди, що не мають нічого, мають все, щоб боротися. Вони будували січі, укріплені табори на островах Дніпра, де кожен мав рівне право, де не було панів і рабів. Їхні дні були схожі на вічну війну. Вони ловили татарські чамбули, захищали українські землі, нападали на турецькі гарнізони, визволяли полонених. А ночами співали дум про смерть і честь, про вірність і волю. Так з хаосу виростала дисципліна, так з втечі народжувалася держава. Їх почали називати козаками, від тюркського «казак», що означає «вільна людина». Але свобода не давалася легко. У кожному поході десятки загиблих, у кожній січі зрада, бій, кров. Проти них виступали татари, турки, а згодом і власна знать, що боялася їхньої сили. Та козаки вже не могли повернутися назад, бо той, хто відчув смак волі, ніколи не стане рабом. Вони створили свій лад, простий, але справедливий. Отаман обирається радою, і кожен має право голосу. У таборі не було титулів, лише братство. Тут пан і колишній селянин їли з одного казана. Тут вирішувалося все не родом, а серцем. Звідси почалася нова сила, перша народна армія Європи, де влада трималася не страхом, а повагою. Звідси виросла ідея, яку ніхто вже не зміг знищити, що українець не підданий, а воїн. Козацтво стало фортецею не лише меча, а й духу. Звідси пішли легенди, пісні, слава, що дійде до Парижа і Стамбула. Але поки що це лише початок. Бо справжнє випробування чекало попереду, коли воля мала стати не мрією, а системою, не втечею, а державою. І саме тоді козацтво перестане бути просто людьми степу. Воно стане серцем нації. Цей канал існує завдяки вам, людям, яким не байдуже минуле України. Якщо хочете, щоб історія звучала голосніше, підтримайте нашу роботу. Посилання на Монобанк, Приватбанк і PayPal в описі під відео. Кожна ваша гривня допомагає тримати пам'ять живою. Перші січі. Народження сили. Серед безкраїх просторів дикого поля, де не діють закони жодного царя, постає нова сила. На островах Дніпра, серед скель і піску з'являються укріплення – дерев'яні стіни, башти, курені. Це Січ. Вона не схожа ні на замок, ні на місто. Тут кожен воїн і господар водночас. Тут немає панів, лише побратими. Першу відому Січ заснував князь Дмитро Вишневецький, людина, яку вороги називали Байда, а свояки – отаманом.
Він міг жити при дворі, мав титул, багатство і славу, але обрав інше – степ, волю і меч. На острові Мала Хортиця, посеред Дніпрових порогів, він збудував укріплення. Це була не просто фортеця, це був маніфест свободи. Дерев'яні стіни, гармати на валах, колодязь усередині – все, що потрібно, щоб вистояти. І серця, які не бояться смерті. Тут збиралися ті, хто тікав від панів, шукав правди або помсти. Вони приносили все, що мали – старий меч, лук, шмат хліба, віру. І разом створювали новий лад. Козацьке право було просте – живи чесно, не кради, не бійся бою, не кидай побратима. Отаман не був царем, він був першим серед рівних. Його обирали радою, і той, хто зраджував честь, міг втратити все, навіть життя. Байда Вишневецький не просто будував Січ, він створював школу, школу мужності й дисципліни. Щоранку сурмач кликав до вправ – стрільба, верхова їзда, бойові лави. Козаки тренувалися так, щоб битися могли навіть уві сні. Вони вчилися не лише воювати, а й мислити. Від старих воїнів до молодих джур передавалося головне правило – козак не той, хто воює, козак той, хто стоїть за правду. Звідси вони вирушали у свої перші походи проти татарських чамбулів, які нападали на українські землі, малими загонами, по степах, уночі, без страху, без наказу зверху. І щоразу, коли здавалося, що їх не стане, вони поверталися. Бо Січ – це не місце, це стан душі. Вони нападали на турецькі гарнізони, звільняли невільників, спалювали невільницькі ринки у Очакові та Білгороді. Про них ходили легенди, що козаки невловимі, що зникають у воді, що стріляють точніше за будь-яке військо. Турки називали їх чорним димом степу, татари – чортами на човнах. Але для українців вони ставали героями. Бо там, де не було королівських військ, саме козаки ставали захистом селян і віри. Вони билися не за плату, за справедливість. І навіть вороги визнавали – цих людей не можна купити, не можна залякати. Дмитро Вишневецький загине страшною смертю у турецькому полоні після катувань.
Але легенда Байди не згине. Вона стане піснею. Бо в Україні герої не помирають, вони стають символами. І після Байди інші підуть тим самим шляхом. Січ переміщуватиметься з острова на острів. Томаківка, Базавлук, Чортомлик. Але дух лишатиметься незмінним. У світі, де влада належала тим, хто мав золото, козаки створили владу тих, хто мав честь. І саме ця честь зробить їх небезпечними для імперій. Бо що може бути страшнішим для тирана, ніж люди, які не бояться смерті? Вогонь і меч. У степу не буває миру. Коли Січ зміцніла, навколо неї загуркотів світ. Туреччина володіла морем і південними фортецями. Кримське ханство щороку спустошувало українські землі. Польща прагнула тримати козаків під контролем, але ті не народилися, щоб стояти на колінах. І тоді козацтво перетворюється з утікачів на воїнів. Вони вже не просто обороняють, вони починають нападати. На Дніпрі з'являються човни, що не схожі ні на турецькі галери, ні на купецькі баржі. Їх називають чайками. Легкі, швидкі, мов блискавка. На борту двадцять, сорок, а часом і сто козаків. Вони рухаються безшумно, вночі, проти течії, під самим берегом. Удень ховаються серед очерету, а вночі зникають у хвилях. Турки вважали, що це нечиста сила, бо жоден сторожовий флот не міг їх перехопити. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році сотні козацьких чайок раптово з'являються під стінами Константинополя. Вони спалюють турецький порт, розбивають флот і зникають, залишивши за собою лише дим і страх. Імперія принижена. Козаки стають легендою не лише для українців, а й для всього світу. Європейські хроніки вперше пишуть про народ воїнів, який не має королів, але має честь. Та їхня сила була не лише у мечі. Усе козацьке життя – це дисципліна. На Січі діяв свій закон – звичаєве право. Хто вкрав – кара. Хто зрадив побратима – смерть. Хто напився у варту – стоїть під шибеницею, доки не зрозуміє сорому. Але разом із суворістю – братство. Якщо козак хворів, побратими годували його й не кидали. Якщо хтось загинув, йому співали думу. Кожен знав – тут ти або воїн, або ніхто.
Їхнє військо мало структуру, якої боялися навіть регулярні армії. Попереду – отаман, обраний радою. Далі – полковники, сотники, хорунжі. Клейноди, козацькі знаки влади, були святими. Булава, бунчук, прапор, пернач – усе мало свій сенс. Булава – сила і відповідальність. Прапор – душа війська, освячений перед кожним походом. Його втратити гірше, ніж померти. Із цих символів виросте українська військова традиція, яку потім переймуть і У Ен Ер, і сучасне військо. Але за всією силою ховалася ще одна зброя – віра. Козаки були глибоко релігійними. У кожному курені ікона, у кожному поході молитва. Перед битвою вони ставали на коліна просто в степу і просили не про життя, про перемогу. Їхній хрест і шабля були рівноцінними. Так народжувався новий тип воїна. Воїн, що не шукає слави, а виконує обов'язок. І чим більше вони билися, тим гучнішою ставала їхня слава. Їх кликали до союзів – поляки, московити, навіть шведи. Але козаки знали ціну кожному союзникові, бо той, хто стоїть за волю, не може бути нічиїм васалом. Вони створили баланс страху у Східній Європі. Їх боялися татари, поважали турки, і навіть Річ Посполита, велика держава, мусила рахуватися з ними. Січ стала не просто табором, вона перетворилася на державу у державі зі своїми законами, виборами, судом і традиціями. І хоч формально козаки підкорялися королю, насправді вони підкорялися лише собі, своїй правді, своїй честі, своїй свободі. У цьому була їхня сила і їхня майбутня трагедія. Бо кожна свобода, що не має меж, рано чи пізно стикається з владою. І попереду великі війни, зради, угоди. Але поки це час слави. Час, коли з піску й крові народжується лицарство. Час, коли ім'я козак звучить як гордість, як пісня, як молитва.
Козацька держава. Воля проти імперій.
Коли вогонь стає силою, він шукає простір. сімнадцятого століття. Україна – окраїна чужих імперій. Польща, Московія, Крим і Туреччина. Кожен вважає ці землі своїми. Але є народ, який не визнає жодної влади – народ степу. Козаки вже не просто воїни. Вони єдина сила, що має зброю, дисципліну і віру. І саме з цього братства виросте те, чого боялися всі – українська держава. тисяча шістсот сорок восьмий рік. Ім'я, яке змінить усе – Богдан Хмельницький. Шляхтич, який втратив усе – землю, сина, честь. Його побив пан, і суд відмовив йому в праві на справедливість. Але коли тебе зраджує закон, ти створюєш свій. Хмельницький їде на Січ, не як втікач, а як людина, що знайшла мету. Козаки приймають його, і вже за кілька тижнів над Дніпром лунають сурми, повстання. Тисячі селян, міщан, козаків, навіть колишніх рабів, усі стають під єдиний прапор, під стяг із архангелом Михаїлом, символом справедливого меча. Перший бій під Жовтими Водами. Невелика козацька сила проти досвідченого польського війська. Але це вже не степові рейди, це народна війна. Козаки не йдуть у лобову атаку. Вони зникають, заманюють, рвуть лінії постачання, перетворюють степ на пастку. І коли лунає перший гарматний залп, вибухає історія. Поляки не витримують натиску. Перемога. За нею Корсунь, Пилявці. Українське військо зростає, мов буря. Вчорашні раби перетворюються на генералів. Люди, що не мали права голосу, тепер диктують умови державам. На місці зруйнованих фільварків виростають козацькі сотні. Міста проголошують самоуправління. Вперше за століття Україна говорить власним голосом. Але навіть у перемозі є тінь. Хмельницький шукає союзників. Польща клянеться у мирі, Москва – у братерстві. І в кожній клятві отрута. Під Берестечком козацьке військо опиняється в пастці. Дощ, болота, хаос. Хмельницький намагається врятувати армію, але частина гине, інші потрапляють у полон. Це перша велика поразка, але не кінець. Бо тепер козацтво не просто військо, це ідея. Хмельницький створює козацьку державу – Гетьманщину. Столиця в Чигирині, власний уряд, скарбниця, суд, дипломатія. Європа визнає його як правителя. Посли з Туреччини, Москви, Швеції змагаються за його прихильність. Козацький герб стає символом українського права. Але знову вибір.
Москва обіцяє захист православних. Хмельницький підписує Переяславську угоду. Здавалося, союз. Насправді пастка. Бо жоден союз із імперією не буває рівним. І вже через кілька років Москва почне встановлювати контроль, підмінювати братерство владою. Проте дух, який розбудили козаки, не вмирає. З їхнього коріння виросте ціла епоха – Мазепа, Орлик, Січ, пісня і шабля. Козацтво створило не лише армію, воно створило політичну ідею, що українець може мати власну державу. І ця ідея переживе всіх – і Хмельницького, і царів, і імперії. Бо в історії народів головне не поразки й перемоги. Головне, коли нація вперше вимовляє вголос: «Ми самі господарі своєї землі».
Після слави.
Як імперії нищили волю. Кожна імперія боїться лише одного – людей, які не бояться її. І тому козацтво не могло залишитися вільним надовго. Після смерті Хмельницького починається боротьба за владу. Гетьмани змінюються як пори року. Москва все глибше втручається у справи Гетьманщини. На папері – союз, на ділі – контроль. Царські воєводи з'являються в українських містах. Податки зростають, вибори гетьмана затверджуються з Москви. Воля, яку вибороли кров'ю, повільно задихається під вагою царської опіки. Але дух козацтва ще живий, і він знаходить нових носіїв. Іван Мазепа – гетьман, освічений дипломат, стратег. Він розуміє, між імперією і свободою не буває компромісів. Коли Петро Перший починає тягнути Україну в московське ярмо, Мазепа шукає шлях порятунку. Він об'єднується зі шведами, не зраджує Росію, а рятує Україну. Але поразка під Полтавою вирішує долю на століття. Москва мститься, сотні старшин страчені, тисячі вивезені. Гетьманщина поступово втрачає самостійність. На запорозьких землях ще жевріє Січ, останній бастіон справжньої волі. Вона вже не така, як за Байди чи Хмельницького, але дух лишається тим самим. Козаки не кланяються царям, не виконують чужих наказів, не дозволяють московським чиновникам командувати старшиною. І тому у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році імператриця Катерина Друга вирішує покласти край цьому гнізду свавілля.
Літо. Тиша над Дніпром. Раптом горизонтом іде пил. Тридцятитисячна російська армія наближається до Січі. Запорожці навіть не вірять, адже це ж свої, православні. Але коли гармати відкривають вогонь, вони розуміють – ворог не зовні, ворог усередині. Кошовий отаман Петро Калнишевський скликає раду. «Браття, – каже він, – ми можемо загинути, але не можемо зрадити». Але Січ оточена з усіх боків. Частина козаків проривається й іде на Дунай. Там вони заснують Задунайську Січ. Інших беруть у полон. Самого Калнишевського заслано на Соловки. Його триматимуть у кам'яній келії двадцять п'ять років. Коли його звільнять, йому буде понад сто. І навіть тоді він скаже лише одне – «Я не каюсь». Запорозьку Січ спалено. Гармати мовчать. На місці куренів лише попіл і тиша. Так закінчується доба козацької волі. Але не її дух. Бо волю можна відібрати силою, але не можна викорінити з пам'яті. Ті, хто вижив, понесли її далі, у Карпати, на Дунай, у серце народу. Козацькі традиції стали основою української самоідентичності. У вісімнадцятому столітті вони співали про минулу славу, у дев'ятнадцятому перетворили пісню на національну ідею, у двадцятому вийшли знову на поле бою. Бо козацтво – це не минуле, це код, це пам'ять про те, що українець завжди стоїть за себе. І коли знову приходять ті, хто хоче нас поставити на коліна, ми просто згадуємо, хто ми є. Ми – нащадки тих, хто колись у дикому степу створив волю з нічого. Ми – продовження тих, хто співав думу над вогнем і йшов у бій під хоругвою Архангела. Козацька шабля може поржавіти, але дух козака – ні. Бо поки в Україні живе слово «воля», Січ ніколи не впаде.
Спадок. Дух, що не згасає.
Історія козацтва – це не просто сторінка минулого, це дзеркало, у яке ми дивимося сьогодні. Бо кожне покоління українців знову проходить той самий шлях – від рабства до свободи, від зради до гідності. Коли Січ зруйнували, імперії думали, що знищили волю. Але вони не зрозуміли – воля не живе в стінах, вона живе в серцях. І навіть тоді, коли козацькі гармати мовчали, козацька пісня продовжувала звучати. Вона переходила з уст у вуста, з покоління в покоління, у кобзарських думах, у молитвах, у серці народу. Дев'ятнадцяте століття принесло нову зброю – слово. Шевченко писав про ту саму волю, за яку гинули запорожці. Франко називав її золотим ідеалом. А коли у двадцятому столітті знову прийшли імперії, воля знову піднялася з попелу. У лавах січових стрільців, у повстанцях УПА, у тих, хто воює за Україну сьогодні. Бо козацтво – це не минуле, це Д Н К нашого народу. Ми носимо його в жестах, у піснях, у тому, як стоїмо, як говоримо, як боремося. Коли сучасний український воїн виходить на позицію, коли піднімає прапор, коли каже «Я стою за свій дім», у ньому живе той самий код. Код степу, меча і молитви. Код козака. Ми – нащадки тих, хто виборював свою свободу не словами, а кров'ю. І тому ми не можемо її втратити, бо тоді втратимо себе. Козацтво залишило нам не лише історію, воно залишило приклад. Як стояти, коли здається, що сили немає? Як не опускати голову навіть перед імперіями? Як тримати лінію не лише на фронті, а й у серці? І тому сьогодні, коли над нашою землею знову свистять снаряди, ми не просто воюємо. Ми продовжуємо справу тих, хто колись у дикому степу виграв свій перший бій за свободу. Бо Україна – це не територія, це присяга. Присяга волі. І поки хоч один українець пам'ятає, що таке честь, братство і свобода, Січ стоїть. Не у степу, у нас.
Якщо тобі близьке те, що ми робимо, підтримай наш проєкт. Кожна гривня, кожен донат – це ще одна свічка у темряві. Ще один крок до того, щоб історія України звучала гучніше, ніж забуття. Посилання на Монобанк, Приватбанк або PayPal в описі під відео. Дякуємо, що дивишся. Дякуємо, що пам'ятаєш.
Історія – це не минуле. Це дзеркало, у якому ми бачимо себе. І якщо колись вони мріяли про Україну, то сьогодні ми живемо в їхній мрії. Ми – продовження їхнього шляху. Ми – доказ, що вони не помилилися. Це не просто кінець історії, це її продовження. І, можливо, саме зараз наступні покоління дивитимуться на нас і казатимуть: ось вони, ті, хто втримав Україну. Якщо це відео було для тебе важливим, не забудь підтримати канал «Очима воїна». Твоя підписка, лайк і коментар допомагають просувати український контент і давати голос нашим героям та історії. А якщо ти хочеш долучитися до створення нових документальних фільмів, підтримай нас на Patreon. Разом ми збережемо правду. Разом ми сила. З тобою був канал «Очима воїна». Побачимось у наступному відео.